Вітаю, друзі! З вами Канадський Марк. І сьогоднішнє відео є надзвичайно важливим. Ви всі вже чули про спец-операцію сторони України, яка відбулася. Всім вітаю на каналі! З вами Канадський Марк. Ви всі вже чули про цю спец-операцію з українського боку. Всюди по новинах, форумах, фейсбуках українці про це пишуть, говорять, різні експерти. Але вам цікаво, і ви не чули, що тут з Канади, що тут з Сполучених Штатів Америки говорять про це, що тут англомовні люди про це говорять. Це дуже цікаво, і сьогодні я вам про це все розповім. І я думаю, що ви мені подякуєте підтримкою, вподобайкою вашу, як ви завжди це робите. Та, звісно, підписуйтесь на канал, щоб не пропускали важливу інформацію з цієї сторони півкулі, тому що важливо мати людину, україномовну людину, яка вам буде все доносити так, як воно є. Дякую вам, друзі, за вашу безмежну підтримку. Перед тим, як я почну, я хочу всім нагадати, я залишу посилання на це відео в описі до цього відео. Дорогі друзі, дорогі глядачі, я вчора їздив в українську Канаду. Я знайшов селище українців, там хати з 1900-х років будівництва, просто закинуті, навіть вилки, ложки, тарілки деякі ще там знайшов, різні образи. Ну просто серце кров'ю проливається. Прошу, подивіться це відео, підтримайте це відео, бо це наша історія, історія українців. Президент Сполучених Штатів Америки дуже сильно давив на Україну і публічно на публіку говорив та наголошував на тому, що Україна вже нібито програла цю війну, що Україна не має ні жодних картів, яких залишилось в Україні. І що би Україна не робила, Україна не зможе нічого взагалі зробити і виграти цю війну або завершити цю війну. Тому Україна і українцям потрібно здатися і фактично зупинити цю війну, віддати половину територій і, як то кажуть, взяти поразку і забути про це як страшний великий сон. Звісно, це легко говорити людям, яким це не болить, людям, яким це не болить в тому плані, що це не їхня країна, не їхня батьківщина, не їхнє майбутнє, не майбутнє їхніх дітей. Тому і такі різні заяви загострювались і говорилися, і Україну ще до сих пір, як ви бачите, недооцінювали і продовжують недооцінювати. Але Україна цією спец-операцією показала дуже серйозний та сильний меседж. Україна і українці показали, що карти справді є, і вони є дуже багато, і вони є саме козирні карти, які залишились в Україні і українців. Навіть самі Сполучені Штати Америки не знали про цю спец-операцію. І ця спец-операція до такої степені була зроблена та пройшла на такому високому та професійному рівні, що говориться зараз експертами, що це одна з найбільших видатних спец-операцій взагалі в історії людства, що дуже і дуже піднімає планку над українцями.
Україна просто показала, що вона може бити всюди, незалежно де і що знаходиться, і таким чином показала, що Росія не має такого захисту, як всі говорять і думали, що вона має. Більшості жителів Росії, вони, знаєте, живуть і думають, що вони ж в дуже великій безпеці саме на території Росії, але Україна це все показує, що це далеко не так. Як це все тепер перекрутило? Це дійсно перекрутило повноцінно, тому що Росія зазнала дуже великих втрат, втрат, які нелегко поповнити. Ви рахуйте, всі ті літаки вже навіть не випускають, запчастини на ті літаки дуже складно отримати, навіть на ті, що можна ще полагодити. Та в загальному так швидко 40 літаків ніхто не зможе просто повернути, і це дуже великий удар по авіації в загальному Росії. І тепер завтра будуть мирні переговори, і це зразу перед мирними переговорами відбулось. Мирні переговори надалі будуть проходити. Але тут в Канаді це дуже сильно шокувало канадців, дуже сильно шокувало американців. Англомовні люди пишуть в коментарях, говорять про те, наскільки це все було зроблено, на якому рівні, дають дуже багато великих таких, знаєте, відверту повагу показують в сторону України і українців. Говорять про те, що Україна і українці мають серце, вони показують свій характер, показують, що вони відбиваються, показують те, що вони не здаються, і показують те, що вони можуть ще й далі продовжувати добре тиснути на педаль газу. Це дійсно здивувало експертів, здивувало політиків, здивувало самого президента Сполучених Штатів Америки, бо він прекрасно зрозумів, що в теперішній ситуації, щоб якийсь мир навіть був, це фактично нереально, щоб він відбувся. І з сторони Росії це так було видно, що Росія не хотіла зупиняти цю війну, а Україна просто захищається, бо Україна, якщо просто здасться повноцінно, то що тоді буде? Звісно, що Україна не буде існувати, і всі люди, які вже віддали життя, які воюють за Україну, вони просто так це би зробили. Тому це, на жаль, я говорю, що ця війна буде продовжуватися, тому що багато і багато життів втрачається, і українці, як ніхто, хочуть завершення цієї війни. І такі різні спецоперації, вони дуже різко можуть все повернути. Вони можуть повернути все різко в сторону і в напрямок України, що потенційно Росія задумається і не зможе використовувати та робити свої різні операції проти України і українців, або ще більше розвине цю війну і надалі. Але зараз теперішні, завтрашні переговори будуть йти саме про те, щоб помінятися і створити обмін між різними полоненими, і потенційно багато наших українців нарешті повернуться знову на свою батьківщину. Тут зараз в новинах про це говориться, друзі. Ну, так як в нас в Україні новини вибухають, так само і зараз в Канаді на всіх англомовних каналах говорять про це. І такими, знаєте, серйозними розмовами. Просто журналісти кажуть про різні ситуації, говорять про наскільки це було складно зробити, наскільки це далеко від України. Рахуйте, 4300 кілометрів було завданий удар від території України. Це дуже велике, велике досягнення, що Україна і українці змогли це зробити. І це знову піднімає Україну і українців вище до гори, і про Україну говорить публічно, і це, що зараз українцям потрібно, щоб не забували про Україну, щоб говорилося про те, і щоб Україна отримала важливу підтримку від своїх союзників, щоб протистояти проти Росії від цієї несправедливої війни. Для Росії, як я сказав, це великий удар, і від такого удару дуже важко взагалі оговтатися і назад повернутися, тому що це шалені гроші. Росія те вже досить довгий час оперує на мінімальних фінансах, і фактично вся країна працює на цю війну, і Росія теж хоче, щоб ця війна закінчилася рано чи пізно, тому що вона просто наступні 5-10 років вона не зможе просто цю війну продовжувати, якщо не буде мати ніякого запасу, якщо ніхто не буде підтримувати Росію з різними боєприпасами, так як Україну підтримують. Тому українці це теж прекрасно розуміють, і українці стараються робити все, що можна, щоб захищати себе і свою країну. Але те, що про це говорить тут, я вам хотів донести, і це є найбільший мій меседж, що говорить дуже багато зараз. Так само, як в нас в Україні, так само все вибухає в новинах про це. І українцям це важливо знати, особливо тим, хто живе в Україні, бо це приємно просто чути, що про Україну говорять і що добре відгукується про Україну, а не погано. Дякую, друзі, що ви додивилися це відео до кінця. Вам бажаю здоров'я та мирного неба над нашою улюбленою Україною.